Вже маємо гостя, це Сергій Куніцин, постійний представник президента України у Автономній Республіці Крим. З дві тисячі десятого року ви займали цю посаду, і вчора, як ми знаємо, ви заявили про те, що хочете цю посаду залишити. Можете для наших глядачів?
Ні, ні, я займав посаду не з дві тисячі десятого року, а я <clears throat> з двадцять сьомого лютого.
Угу.
Тобто з того моменту, коли були введені російські війська.
Угу.
І, а, <clears throat> а заявив я про те, що я хочу залишити цю посаду, тому що я, як людина, яка перші десять днів провів в Криму, і потім повернувся сюди, в Київ, коли вже це було небезпечно, і коли я, мені вже було все ясно, що робити по Криму, я е, повернувся е, десь восьмого-дев'ятого березня, зустрівся з паном Турчиновим, доповів йому ситуацію і запропонував пропозиції, які, на мій погляд, термінове рішення по тим пропозиціям могли би допомогти, може бути, втримати Крим. Це, по-перше, я запропонував прийняти новий закон про мови, прийняти, повернути, ну, мається на увазі, да, той, той закон, який вітований, ну, це ж одна з причин була, да, на які спирались там, да, яка збурила ситуацію.
Що, що мається на увазі? Повернути, повернути той версію.
По-друге, повернутися до закону про розграничення повномочій між Києвом і Сімферополем дев'яносто другого року. Я тоді був депутатом першого скликання українського парламенту і мером міста Красноперекопська в Криму. І в дев'яносто другому році був прийнятий закон, який давав Криму величезні економічні, гуманітарні і культурні повноваження. І е, я пропонував прийняти його в першому читанні. Тобто нам потрібно було послати такі меседжі позитивні, що Київ офіційний готовий віддати найширіші повноваження Криму, да, і в першому читанні можна було прийняти ці закони. Потім про депортований кримських татар закон. І я пропонував Турчинову підписати указ про створення в Криму і Севастополі вільної економічної зони. Такий український Сінгапур робити. Мої пропозиції були сприйняті, але Олександр Валентинович мені сказав, що ну, зараз, я кажу, давайте приймемо в першому читанні, і щоб кримчани побачили, що Київ офіційний готовий, давайте зробимо референдум абсурдним. Тобто, не, да, якщо Україна може дати, в першому читанні приймемо, і якщо Крим буде нормально себе вести, ми е, за, приймемо в цілому і нема питань.
Якщо все Україна може дати, так?
Але на це не пішли. Більш того, я, ви знаєте, був прем'єр-міністром Криму, губернатором, мером, знаю Крим як п'ять пальців, знаю ситуацію.
Угу.
І що мене вразило, за, з дев'ятого березня я в Києві. По-перше, я виклав на папері свої пропозиції, не тільки Турчинову, але й силовикам, Наливайченка Валентину Олександровичу. Неодноразово зустрічався з усіма, і з міністром оборони, і Службою безпеки, і з М В Д. Але я не зрозумів, чому на жодне засідання Ради національної безпеки ні мене, ні голову Меджлісу кримськотатарського народу, нардепа Могильова з «Батьківщини», який представляє цілий народ, нас жодного разу не запросили. Я не розумію, як можна щось вирішувати по Криму, коли двох досвідчених людей не запрошують на засідання Р Б О, Р Н Б О. От зараз Сергій Соболєв, мій старий знайомий, там щось говорив, там, е, що то стратегія, яка стратегія?
Про засідання.
Ми вчора таки підписали указ про виведення військ, а вже нема війська. Нет уже войск в Крыму. Э, вчера утром, э, извините, унизили морпехов наших, да, это для меня лично было как личное оскорбление, как последняя точка, потому что я с Дмитрием Делятицким общался постоянно, командиром батальона нашего. Позавчера украли генерала Воронченко, моего близкого товарища, который береговой обороной командует. Перед этим украли Мамчура, взяли в плен. А мы говорим, что у нас стратегия и, и, и что...
Тобто виводити нема кого, тому що, по суті, вже...
И... Да, а уже все, все части, у нас один тральщик в Донузлаве остался, который там э, не сегодня, так завтра тоже, что там тридцать человек экипаж, понимаете? Мы вот потеряли военно-морские силы, мы потеряли береговую оборону, у нас осталось две тысячи семьсот пятьдесят военнослужащих внутренних войск, которые жестко стояли на позициях, что они применят оружие, и, это, и все. И поэтому э, я как представитель государства, я уже просто, ну для меня это было э, уже э, верхом, да, то есть я, э, я не видел смысла, а что я там буду делать, да, и если ко мне не прислушиваются, мои рекомендации не, не берут э, к, ну, к рассмотрению на С Н Б О.
Скажіть, давайте повернемося до того, чому? От вам якось пояснювали, чому до ваших рекомендацій не дослуховують?
Да ніхто нічого не пояснював, я вас умоляю, ніхто нічого не пояснював, просто е, люди так працюють, розумієте? Я афганец, я был на войне, я знаю, что когда война и когда идет бой, нужно быстро и оперативно принимать решения. Мы опоздали с тем, что мы э, четыре дня потеряли, когда э, значит, пришла новая власть, четыре дня решали, кого назначить на Крым. Э, упустили Януковича там, да, и потом это, он нам создал геморрой, извините. Э, значит, мы не отреагировали жестко, когда захватили Верховный Совет и правительство Крыма, а можно было бы силами спецподразделений выбить эти два отряда по пятьдесят человек, перекрыть морской пехотой и нашими вооруженными силами в Крыму, там, Керченскую переправу, Севастополь.
Угу.
Потому что, знаете, как откусили палец, начинают... Мы же не противодействовали, по большому счету. Поэтому я просто уже, знаете, для меня была последняя капля. Мне стыдно смотреть в глаза тем семьям наших военнослужащих, этим нашим э, офицерам, которые со слезами на глазах, любя Украину и давая присягу, говорят, у меня такое впечатление, что Украина в Северной Америке, а Крым где-то в Антарктиде, понимаете? Мы бросили этих людей. И я просто, понимаете, я в этом уже участвовать не хочу, потому что я не согласен с тем, что мы потеряли Крым из-за того, что мы так наруководили.
Тобто, от ви кажете, що просто такий стиль керівництва.
И я к этому чувствую сопричастие, и доля моей вины есть, этого я в своей заяве написал, что да, я тоже, но я, я ведь не отказываюсь дальше работать, как замголовы комитета по делам ветеранов. Я и сегодня с нашими военными на связи э, в Крыму, и я, я буду продолжать работать, но уже не в должности представителя.
Ну, почекайте, ви кажете, що це просто такий стиль керівництва. Тобто, все-таки проблема в тому, що е, чи є якісь, якась причина, чомусь вони затягували, чомусь вони вирішували, може, легше віддати. Чи знаєте ви щось таке, легше цей Крим залишити Росії? Ну, це не пояснення, такий стиль керівництва. Все можна робити швидко, а можна спеціально не робити.
Знаєте, я не Нострадамус, я не можу сказати, що там е, навмисно там здали Крим. Е, може, колись історія це ще вскриє, що, що було на самом деле. Але або е, якщо це не умисел, то тоді це просто непрофесійність. Е, в, на войне чем страшнее бой, тем холоднее голова. Нужно быстро и динамично принимать решения. К сожалению, мы, мы оказались неспособными это действовать, и поэтому мы просто э, своими руками растеряли с помощью, как говорят в кавычках, российских военных и уничтожили часть своей территории.
Угу. А скажіть, будь ласка, що ви думаєте про призначення нового? Ви ж він він же от якраз його в Ялті захоплювали. Ви знаєте щось про цю людину? Чи...
Я не просто знаю, я його добре знаю, бо, бо в свій час, бо, ну, він, Михайло Коваль, генерал боевой, он имеет орден Красной Звезды, он был в горячих точках, он был в Афганистане.
Ну, скажіть, будь ласка. Михайло Коваль, я про це, про нього говорю.
И я с ним на Тузле, помните, был такой конфликт э, на Тузле.
Угу.
Мы вместе с ним и с генералом армии Литвиным тогда защищали этот остров. И я с Михаилом Владимировичем вместе там был, мы в хороших отношениях. Я почес-, почестный прикордонник Украины, поэтому я его хорошо знаю.
Угу.
И когда увидел, что его назначают, то я к нему подошел и сказал, что мы готовы подставить плечо. И я скажу, что кто бы что на Тенюха не говорил, Тенюха сделали стрелочником, потому что Тенюх главнокомандующий, но не верховный главнокомандующий. И приказ на применение силы отдает не министр обороны. Поэтому, чтобы, чтобы объективности, да, Тенюх сделал много ошибок, но я могу вам сказать, что он поступил как офицер чести и нашел в себе силы сам подать в отставку и не ждать, когда его, как, как бы его там Верховная Рада или Кабмин или президент отправит в отставку.
А чому його треба було відправляти у відставку?
Да, я вам скажу, ну, слушайте, ми втратили територію, ми втратили військово-морські сили, ми втратили війська берегової оборони, ми втратили на одинадцять мільярдів доларів військового майна, кораблів і таке інше.
Думаєте, він...
Ну, безумовно, це просто крах для любого військового, тим більше для Тенюха, який був е, довгий час керівником військово-морських сил України. Це його особиста трагедія теж. Тому він поступив як офіцер, я вважаю.
Ну, але насправді міністр – це ж політична фігура. Оперативне керівництво здійснюється від Турчинова до голови Генерального Генштабу, правильно?
Ну, слухайте, Генеральний штаб теж підпорядковується і міністру оборони.
Голова Генштабу.
Тим, тим більше, що той же Тенюх повний адмірал, так же, як Коваль, генерал-полковник. У них однакове звання, тільки у того сухопутне, а у цього військово-морські. Тому Тенюха теж призначали в дуже важких умовах. Там було побажання, хотіли людину з Майдана призначити, то туди б нам ще веселіше було, знаєте. А, а так він, да, він був камікадзе, як і весь наш уряд, але ну, те, що він міг, те він робив.
Угу. А от про Михайла Коваля, знову ж таки, ви його добре знаєте, ви особисто його знаєте, я так розумію. Він прикордонник, але, ну, одна...
Ну, він не прикордонник, він військовий, він десантник.
Угу.
Це він в прикордонні війська пішов з вооружених сил. Він командував бригадою десантних військ, танковою бригадою. Він, да, ну він армійський, військове училище, він не, не кадровий прикордонник.
Це було в дев'яності роки, якщо я не помиляюсь.
Він з армії пішов в прикордонні війська, тепер зараз повернувся в армію.
Ну, як ви вважаєте, він справиться з тим, з тою ситуацією, яка зараз є? Треба виводити звідти військових, як би там не було? Чи він теж буде черговим камікадзе на цій посаді?
Ну, слухайте, зараз ми всі камікадзе, по-перше. По-друге, він толковий і жорсткий чоловік. Я, знаєте, той, хто терміново зараз створить ефективний генеральний штаб, на мій погляд, Тенюху не вдалося цього зробити. Я знаю, з різних причин. Треба терміново зробити команду. У нас достатньо на сорок п'ять мільйонів людей військових. Там, я знаю там, генерал-полковника Фролова, колишній главком сухопутних військ, там є там генерал Свіда, є там інші генерали.
Угу.
В Україні є генералітет, який і не тільки генералітети, і офіцери, полковники, там, майори, які способні виконати завдання. Треба захищати Україну вже материкову і розбиратися з Кримом, з тим, що там залишилося.
Угу. У нас є е, термінова новина. От щойно стало відомо, що один з лідерів партії регіонів Сергій Тігіпко подав документи у Центральну виборчу комісію на реєстрацію кандидатом у президенти. Е, до речі, сьогодні о двадцятій тридцять у студії громадського телебачення буде Сергій Тігіпко. А мої колеги будуть з ним говорити, так що приєднуйтеся, послухаємо одного з перших кандидатів у президенти на президентських виборах, виборах, які відбудуться в Україні в травні.
Пане Сергію, але от все-таки повернемося до Михайла Коваля. Зараз, скажімо так, ситуація там з Міністерством оборони, з керівництвом, як виводили війська, як, ну, вона дуже плачевна, м'яко кажучи. Але з кордонами, по-моєму, і не краще. Тобто, от я, я точно знаю, що росіяни на в'їзд в Крим блокували всіх, росіяни на в'їзді в Крим обшукували поїзди, машини, зокрема моїх колег так само. А на виїзді всі виїжджали з Криму вже після референдуму, ніхто нікого не обшукував, виїжджайте в материкову Україну, робіть, що хочете. Тобто прикордонники теж, ну, не, не справилися з цією ситуацією.
Ну, це зараз, ні, зараз вже більш жорстка ситуація, зараз вже е, посилен контроль, вже в Мелітополі українські прикордонники всіх перевіряють. У нас п'ятдесят тисяч прикордонників на Україні, це більш боєздатна структура, ніж армія. І, е, і так їх не не розрушили, як армію. І вони зараз закрили е, Юго-Восток, дуже жорстко, там контролюють. Тому ви бачите, що ці мітинги пішли на спад, бо вожаков задержали і кордони перекрили. І вже зараз більш жорсткий контроль на виїзд з Крима теж, і не тільки автомобільним шляхам, але й залізничним. Вже в Мелітополі, це ж після Джанкоя перша зупинка поїзда, де зараз посилили прикордонники.
Угу.
І я вважаю, що зараз більш такий контроль жорсткий пішов з боку материкової України.
Угу. Але все-таки через Керч проїхало дуже багато техніки, через протоку. На жаль, це сталося.
Ну, ну ви ж розумієте,
Але Микола Литвин не подав у відставку.
ну, знаєте, Микола Литвин, я можу сказати, що я з ним співпрацював по Тузлі, по всім іншим. Він не заангажована людина, він професіонал. Я вважаю, що Литвин зробив дуже сильні прикордонні війська. Справа в тому, що самі прикордонники, ну, до речі, прикордонники наші, морські прикордонники, спасли український флот прикордонний. тридцять кораблів з Балаклави ушли.
Угу.
А наші військові, штаб В М С, я коли прибув після призначення на слідуючий день, я зателефонував в Сімферополі по спецзв'язку в штаб В М С України, і там нікого не мог знайти, бо вони вже тоді палили документи. Їм було не до нас.
Угу.
А що, не можна було дати команду, щоб з Донузлава ушли кораблі хоча б в відкрите море, або з, со Стрілецької бухти і таке інше, що ми не, не розуміли, що висаджуються. Безумовно, в Керчі прикордонники не могли. У нас там один кадрирований батальйон, сто п'ятдесят чоловік всього, морпехів, і там двісті-триста прикордонників, а там армада поперла п'ять-десять тисяч, тому з такою технікою.
Угу.
Тому якщо б терміново діяла в перші дні, і оці два отряди, що захватили Верховну Раду і парламент, і тоді в двадцятих числах закрили Керченську переправу, тоді можна було про щось говорити. А ну, прикордонники не могли. А вони і так тримались. Погранотряд в Сімферополі триста чоловік забарикадувався, і вони там тримались довго.
е, днів десять. І е, в Балаклаві теж вони тримались і спасли тридцять своїх кораблів бойових і катерів.
Я туди їздила. Ні, я, я не кажу про те, що та, ті люди, які були на місцях, ті, які були в військових частинах, і прикордонники, і військові, вони просто приклад для героїв, це правда.
Ні, ну не, не, не тільки, я скажу, це ж команду на те, щоб спасти наш прикордонний флот Балаклавський, давали ж не кримські прикордонники, а давав Литвин. Тобто вони практично на другий чи третій день зорієнтувались і з Севастополя вивели всі кораблі бойові. А військово-морські сили цей момент упустили і дождали, дочекались, поки їх заблокують, і все, ми втратили флот. Як тому до того, що вони прийняли термінове рішення і спасли, ушли в Одесу.
Ну, але заблокувати, тобто, ну, у мене все одно лишається питання про те, що через Керченську протоку ми, ми читали в перші дні по двадцять-тридцять повідомлень про те, що через Керченську протоку перебирається військова техніка по двадцять-тридцять машин, і Україна нічого не робить. Це було до референдуму.
А тому установка була не приміняти силу, не стріляти. З Києва була установка, розумієте? Е, так що,
І, і пан Литвин просто виконував цю установку, нічого не робити.
безумовно. Ну, а він теж підпорядкований.
Ну, якщо він стільки років будував цю прикордонну службу, зараз вона не спрацювала, може він мав би так, так же вчинити, як Тенюх? Ну, просто...
Ну, знаєте, це я вам скажу, це особисте рішення. От я прийняв рішення, я пішов у відставку. Тенюх прийняв рішення, пішов у відставку. Я вчора запропонував, хай всі інші теж. Е, воно, знаєте, зараз було б по, по, по честі, по офіцерській, по людській, що якщо ми втратили територію, я не уявляю, що де-небудь там во Франції чи в Америці, там і, і президенти всі б пішли в відставку, я думаю. А ми тримаємося і боїмося цього, знаєте, я в дві тисячі п'ятому році після Помаранчевої революції я був прем'єр-міністром Криму, і коли мене не могли зняти з, з посади, со ста голос депутатів Криму всього чотирнадцять набиралось, і коли вже там людей почали там саджати, я встав і сказав, я чотири роки працював, показники такі, такі-то, маю честь подати відставку, бо жодне життя е, сломане не, не варто должності прем'єр-міністра. Ну, знаєте, не кожна людина може прийняти таке рішення. Е, вовремя уйти, як в спорті, це теж треба вміти.
Там, та, це правда. А, тут у нас є ще коментар, не знаю, чи є він у відеоформаті. Народний депутат від фракції «Батьківщина», «Батьківщина» Андрій Сенченко, я думаю, ви його добре знаєте, він теж з Криму.
Угу.
Він сьогодні заявив у кулуарах, що депутат від «Удару» Сергій Куніцин, це ви, лише імітував діяльність на посадах постійного представника президента в Криму, до виконання своїх службових обов'язків він там не приступав. Так от сказав пан Сенченко. Можна ваш коментар з цього приводу?
Ну, слушайте, я можу вам сказати, я б рекомендував пану Сенченко Он щось там два дня побив, він заступник глави адміністрації, і потім в Криму більше не був. І, і не йому про це судити. Бо я був десять днів і спав кожен день з, зі зброєю під подушкою в різних містах, і за мною там ганялися. Пан Сенченко сидів тут в кабінетах. Тому, знаєте, мені сьогодні там його керівник адміністрації каже: напишіть, будь ласка, об'яснительну, як ви там працювали представником.
Угу.
Я кажу, а що ви зробили для того, щоб мене забезпечити робоче місце? Я, до речі, поїхав в Крим представником президента, мені, мене повинен був хтось представити. Да? Ніхто, мені сказали, та їдь, там тебе всі знають. Я приїхав, у представництво президента прийшли двадцять автоматчиків, захопили його, і я не мав фізичної можливості туди зайти навіть. Тому ні, ні цим людям давати мені оцінки. Моя совість чиста. Ви спитаєте, скільки раз вони розмовляли з керівниками військових частин, скільки раз я. Тому умничать сейчас, хай сядуть і поїдуть в Крим, я побачу, що з ними там будуть, з тими умниками, які раз...
Так, але взагалі навіть на початку майже ніхто туди та й не поїхав. Тобто всі ці дні, ну я була в Криму п'ять днів, і от всі люди, з якими ми спілкувалися, вони всі казали, що нас не підтримує Київ, немає нікого.
Да. І...
Чому політики не їхали в Крим? От
Чому? Тому що боялись. Я можу вам сказати, ну чомусь Юрій Мірошниченко, депутат, да, хоч і він був колишній представник президента в Верховній Раді Януковича, він приїхав.
просто по-людськи боялися?
Я, по-перше, хочу вам сказати таким, як Сенченко, що я кожен день, будучи в Криму, в різних містах, не маючи свого кабінету, я проводив наради з керівниками силових структур. Я зустрічався з місіями ООН, О Б С Є, з послами, з Меджлісом кримськотатарського народу, з генералами, з командирами частей. Я постійно був на зв'язку. І навіть тоді, коли я повернувся в Київ, я звідси кожен день був на зв'язку і, і, і те, що міг робив, і допомагав там гуманітарною допомогою, таке інше, підтримував дух бойовий. Я провів правління кримських афганців, яких я очолюю, коли мене там окружила тисяча людей і хотіла там камнями і яйцями закидати, з озброєнням, до речі. Значить, і ми прийняли там рішення встати між військами, між українськими і російськими військовослужбовцями як миротворці. Тому ми там дещо робили те, що тут ніхто не робив. А зараз вони, вони всі умнічають. Краще б самі пішли.
Ну так, має, ну, тобто ви думаєте, що це просто був звичайний страх, тому люди, тому політики не їхали тут?
Да. Ну, многі не їхали, тому що був страх. Там Порошенко приїхав, його там теж закидали яйцями, його там чуть не, ледве не побили. Там, а іншим всім депутатам від опозиції, я вам скажу, що хто, хто б туди приїхав, то і арештувати могли, і що, що завгодно. Кожен день, я приїхав перший день, я, я цілий, цілий день працював в кабінеті начальника головного управління міліції. На слідуючий день, два дня я працював в кабінеті начальника Ес Бе У. Потім і те, і інше захопили. І вже нема жодного було кабінету за спецзв'язком. Тому Я кожні там дві години переміщався, бо е, заходиш десь там, даже, не знаю, в, в офісі в якомусь на телебаченні. Кожен день я виступав на телеканалах, підтримував людей. Е, там час-два сидиш і починає окружати.
Угу.
Розумієте? Тому працювати і, і кожен день ночував з охороною, з оружием, зі зброєю в інших містах, бо просто ловили.
Я розумію, як на вашу думку, тобто тепер уже посади, в принципі, представника президента України в Криму, ця посада взагалі-то і не потрібна, я тепер так розумію.
Ну, я пропонував, до речі, керівництву України, щоб створити якусь адміністрацію на кордоні з Кримською областю, з Автономної Республіки Крим в Херсонській області. Бо там наші блокпости, і звідти йдуть люди, і, і можуть бути біженці, і військові, і такі інші, і треба вирішити їх питання. Можна було б зробити оперативний штаб, але я не, не розумію, чому е, до цього часу це не зроблено.
Які ще завдання України зараз залишились у Криму? Що там вивести?
Ну, там багато завдань. По-перше, там триста тисяч кримських татар, які практично всі громадяни України. По-друге, сімсот тисяч етнічних українців. Це під, під мільйон людей з двох мільйонів двісті тисяч. Багато з них залишаться громадянами України. Це майнові питання, да? Там все об'явили е, собственністю Крима. Е, я думаю, що зараз треба судитися і готувати документи в міжнародні інстанції, суди, щоб восстановити статус-кво Крима як території України. Тому можу вам сказати, що роботи багато, є чим займатися.
Угу. А чи є кому займатися?
Ну, у нас же є держава, є виконуючий обов'язки президента, є прем'єр-міністр, є кабінет міністрів, є.
Маю на увазі саме кримським питанням. Такі, там, от такі, ви людина з Криму,
Я, я думаю, що кримським питанням треба, мабуть, виділити групу, в, може в уряді, може віце-прем'єра створити по цих питаннях Криму. Я думаю, що потрібен такий статус, як мінімум віце-прем'єр-міністра Кабінету міністрів.
який би займався Кримом.
І який би займався питаннями Криму, це було б дуже серйозно. І е, треба, пропонували ж і Державний комітет чи Міністерство по справах національності і призначити або Джемільова, або Чубарова, або когось з кримських татар, бо вони тримають оборону як проукраїнська нація.
Угу.
Тому є пропозиції, не знаю, чомусь ми так неповоротливо діємо і дуже медленно, так можна втратити не тільки Крим.
Ви думаєте, є загроза того, що решта регіонів?
Ну, ви ж, ви ж бачите, що спроби ці не, не зупиняються, правильно, поэтому дуже, дуже багато. Якщо б тільки це був фактор внутрішній, це фактори зовнішні, багато людей, ви ж бачите, затримують диверсійні групи, такі інші.
От ви казали про те, що Чи вивести на екран? Ви казали про те, що ми втратили Януковича, він з деякими даними втікав з Криму, так? Ви це, це знаєте? Так?
Да, не втратили, впустили.
З Козачої бухти. От, це, от я там була в цій Козачій бухті, і нібито там місцеві військові мені казали, що він втікав з дачі Лебедєва. Ви знаєте це місце?
Знаю, я ж в Севастополі губернатором був, да.
Тобто, яка ймовірність, що...
Вот э, с этих скал э, в сорок втором году здесь бросили сто тысяч советских солдат, и немцы, чтобы экономить патроны, с этих скал шли просто и сбрасывали тысячи советских солдат с этих скал, и двести метров к, к, к вот этим скалам были трупы советских солдат в море, и даже катера немецкие не могли подойти.
Угу.
Э, Это такое место жуткое. А, а це дача Лебедева, да.
Ну, а ви скажіть, да, це вихід, там є такі сходинки за з дачі Лебедєва, один з військових, які там, там напроти є військова частина, до речі, російська, от коли під'їжджати до дачі Лебедєва.
Да. Да.
Скажіть, яка ймовірність, що він міг звідти втекти? Ну, от, власне, звідти.
Ну, двісті відсотків, щоб він був в Криму. Я більше вам скажу, е, мене ж охороняла Держслужба Держ- Держохорони.
Угу.
Так я їздив два дні на машині, на якій Янукович втикав і їздив, це ж державна машина була, такий мінівен.
Угу.
Мені сказали, от на цій машині, Сергій Володимирович, їздив Янукович останній день. Два дні.
Тобто, і де, де його залишили? Де востаннє, ну, Януковича, тобто, докуди його довезла ця машина?
Кого? Ну, я, ну, він десь, десь ховався тут, у нього ж дача під Ялтою м, в Магаричі, а е, він ховався, безумовно, в Севастополі, бо там надійно, там Чорноморський флот стоїть, і є, да, припущення, що він тут був у дачі, на, на, а потім на кораблі ушов на військо.
Угу. Тобто його звідси могли забрати, і він уплив.
Да, безумовно.
А ви не знаєте, що зараз з Лебедєвим, з його дружиною, з його сім'єю?
Не знаю, ні, не знаю. Ну, я не виключаю, що він. У нього крупний бізнес, аквапарк в Севастополі, багато чого є. Я не виключаю, що він в Севастополі. Там зараз спокійніше, ніж в Києві. Тут були б проблеми могли бути.
Так, це правда. Проблеми могли бути.
Да.
Скажіть, будь ласка, як, яке ваше бачення, що буде далі, зокрема, там, якщо ми про Януковича почали говорити, то чи повернеться він в Україну, чи живий він, чи взагалі?
Я не Нострадамус, не знаю. Мабуть, ну, думаю, що живий, десь там ховається е, і думає, що хотів войти як Віктор Великий в історію, а вийшов як Віктор Кривавий. І тому я не думаю, що він повернеться. Вже, я думаю, що його списали. І сказав, Путін же сказав, що у него нет политического будущего.
Угу.
Точка в этом поставлена. А в Криму вже нові керівники, вже там представник президента є Російської Федерації, адмірал.
Угу.
От. Я думаю, що і кримських керівників вони довго тримати не будуть, ні Константинова, ні Аксьонова.
Тобто вони тимчасові?
Попользовались. Да, попользовались.
І що з ними буде?
Та я не знаю. На, на почет пойдут, наверное. А беруть інших.
На почет?
А, до речі, от там, там, коли ми були в Криму, там, зокрема, була така історія про те, що вони там дуже на гачку, і Константінов, і Аксьонов є на російському гачку, і тому вони просто зараз відробляють, а потім...
Це безумовно.
А скажіть, будь ласка, як ви думаєте, чи буде Росія мститися Януковичу якимось чином? Він же ж не виконав...
Ні, а, а, а чого йому мститися? Вони його використали е, і як пакет одноразовий. То що, він погодив Аксьонова призначення, да?
Угу.
Е, він е, двічі, е, він написав бумагу з проханням ввести війська, він дав дві конференції, і він вже не був навіть на урочистостях по приєднанню Криму і Севастополя, бо він вже нікому, нікому не потрібен.
Угу.
І йому зараз треба думати про те, як доживати своє життя, бо виїхати він нікуди не може, його в розшук об'явила Україна міжнародний.
Угу.
А в Росії теж там влада може помінятися, де колись і невідомо ще, як йому тоді буде, що з ним буде.
Угу. Добре, це Сергій Куніцин.
Да.
Дуже дякую, що ви до нас прийшли.
Спасибі.
До вчора представник президента України у Криму.
Ні, до сьогодні я заяву написав, ще її не...
На... До сьогодні. Ви, а, ви, ви вчора про це сказали?
Ну, вчора я про це сказав, сьогодні відправив, там, коли, ну, сьогодні-завтра звільнять.
Угу. А, пане Сергію, зараз ви є народним депутатом від партії «Удар».
Да.
Будемо сподіватися, що Крим не стане такою певною розмінною монетою, певною, певною спекулятивною темою в процесі виборчому, в процесі передвиборчому.
Надіюсь.